У лісі, де все було вкрито пухнастим снігом, стояла чудова арфа. Вона була велика і золота, з довгими білими струнами. Кожного Різдва арфа починала грати свою чудову пісню. Коли вітер торкався її струн, вони починали співати. Музика була такою ніжною, що навіть сніжинки, що падали з неба, зупинялися і слухали. Ліс був тихий, і лише арфа своїми ніжними звуками наповнювала його чарівною атмосферою. Всі лісові мешканці стояли і слухали. Вони відчували, як серце наповнюється теплом, а навколо стає світліше і радісніше. Музика арфи була справжнім подарунком для лісу. І кожного року, в ніч Різдва, всі знали, цей момент буде особливим. Коли арфа закінчила свою пісню, ліс став ще красивішим, а сніг блищав, наче зірки на небі, і в кожному серці залишалася радість, яку принесла музика арфи. Так арфа, що грала свої пісні, дарувала кожному в лісі відчуття свята і тепла. І з того часу кожного Різдва її музика ставала найкращим подарунком для всіх.